Сьогодні маю можливість ділитися Словом Божим. І знаєте, сьогодні би хотів ділитися двома віршиками, на які я ще ніколи не проповідував, але, напевно, всі проповідники проповідували на них. І я думаю, що всі ми знаємо це місце із Писання, це Матвія 5 розділ з 13 вірша. Є це місце з Писання. Я хотів би його зачитати. Ви сіль землі, коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба що щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу. Не може сховатись місто, що стоїть на вершині гори, і не запалюється світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно усім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я зруйнувати закона чи пророків прийшов, а я не руйнувати прийшов, але виконати. Знаєте, я думаю, всі поняли, що буду проповідати про сіль і роздумувати про сіль. Я стараюсь вчитись, робити слайди мінімалістичні, але рухаємося далі. Ви сіль. Знаєте, сіль має властивості. І я думаю, що ми всі використовуємо нашу сіль до нашої їжі, до приготування чогось. І знаєте, сіль має властивість лікувати рани внутрішні та зовнішні. Я думаю, що в нас в організмі є всіх сольовий баланс. Медики знають, скільки там треба, має бути цих солі, скільки того, скільки всього. Сіль може зігрівати. Але знаєте, Бог говорить не про фізичну сіль в цьому моменті. Він не просто так, знаєте, почав говорити за сіль після всіх блаженств. Блажений, блажений, блажений. Блажений той, хто мучений буде. Знаєте, слово блаженність – це людина, яка приобрела, набула найвищий рівень щастя. І знаєте, там перечислюються такі складні етапи в житті людини, знаєте, биті, побиті, гнані. Але вони щасливі. І знаєте, я би хотів сказати, що ця сіль – це ми. Це люди, які живуть своє життя, які трудяться, які роблять, які служать. І як ця сіль, ми можемо бути добрі. Ми можемо підсолювати борщ, огірки засолювати. Ми можемо лікувати рани, вигрівати кості і інші моменти. Але знаєте, Бог тут каже, що якщо вона ізвітріє, то вона вже нікому не потрібна.
Сіль не вивітрюється. Немає такого розуміння, що сіль вивітрюється. Ну, воно не може втратити свою сольоність. До чого Бог нас веде, до чого Він каже? І знаєте, я розумію, що вона може бути розбавлена в домішках, вона може міняти стан при температурах, вона може і звітріти. Знаєте, от коли в нас була, коли війна була біля Соледара, і знаєте, люди почали жалітися, що сіль вже не така. Сіль почала воняти. І знаєте, люди почали оцю сіль нашу викидувати, перестали використовувати. І знаєте, і потім хіміки наші вияснили, що нашу сіль, звичайна пачка, почали додавати добавки. І знаєте, коли вони її просто посипають, вона мала той самий смак. Але вона, коли її починали закривати, вона починала воняти сіркою, вона починала воняти сіль. І знаєте, вона вже не вживалася в консервацію. Отак відбувається з нами, коли, знаєте, ми починаємо розбавляти своє життя. Брат Роман говорив за те, що, знаєте, люди прив'язуються до грошей, люди прив'язуються до чогось земного. Знаєте, я розумію, що ця людина, вона розбавилася з грошима. Їй було важко війти в Царство Небесне. Є люди, які, окей, не до грошей прив'язуються, бо так всі привикли, що якщо багато, то це погано. Ні, давайте. Люди можуть прив'язатися до своїх рідних, вони можуть прив'язатися до якогось, знаєте, азарту. Вони можуть прив'язатися до будь-чого. І знаєте, вони можуть розбавити своє життя. І вони живуть раді того, щоб себе бавити, як любить говорити наш єпископ, знаєте. Вони починають жити тільки самі для себе. І знаєте, вони вже не є ефективними для когось другого. Вони не є ефективними чи для оточуючих. І знаєте, і це є проблемою. Це коли домішки починають додаватись. Да, та сіль, вона була хороша в використанні для салата, але вона вже не перестала бути корисною для довготривалих якихось консервацій, для того, щоб зберігати. Хто не знає, як зберігати м'ясо, просто засипаєте солью, і воно буде вам стояти скільки треба. Знаєте, є такі властивості. І ми повинні бути тою сіллю, яка не розбавлена. Сіль може мінятись при температурах. Сіль може бути рідкою. І знаєте, я думаю, що як це так? Що це може значити? Знаєте, але коли вона остигає, вона назад перетворюється в цей порошочок. Вона розсипається, вона стає знов кристалічною. Я розумію, що в кожного із нас в житті бувають якісь проблеми. Бувають, коли ми проходимо якісь важкі етапи, температури, і знаєте, ми можемо десь не солити. Ми можемо бути не використовувані вже по своїх необхідностях, знаєте. Але прийде час, коли, знаєте, ми встигаємо, ми відновлюємося, і ми знову та сіль, яка є потребується. Але, знаєте, Бог тут каже, яка ізвітріє, яка втратить свою взагалі консистенцію, втратить свою суть, втратить все. І знаєте, я розумію, що сіль ізвітрівша, ми люди, які втратили, які ми вмерли духовно для Господа. Оця ця сіль ізвітрівша. Знаєте, в першому пункті розбавлена, окей, є хімічні різні моменти, як можна сіль добути з води, як сіль відділити від хімікатів. Знаєте, це ще можна зробити. Знаєте, ще, як то сказати, є точка повернення. Коли ти нагрівся, коли ти проходиш тяжкі моменти, да, десь впав чи ще щось, знаєте, ти ще можеш вернутися до свого стану. Але коли ізвітріє, коли ти відійшов від Господа, ти вмер духовно, коли ти не маєш єдності з Богом, знаєте, от тоді і звітрівається наша сіль. І ми стаємо непотрібні людям. Ми вже не можемо давати якоїсь допомоги. Ми не можемо, знаєте, говорити і не можемо лікувати чиїсь серця, тому що в нас немає Бога всередині. Оце страшна річ, знаєте. І Бог каже, що в такий момент ти ні на що не потрібен, як тільки висипаний на дорогу. Знаєте, не хотілося би в своєму житті ізвітритися. Я думаю, що і не хотілося в своєму житті, щоб в нас були домішки. Не хотілося б, щоб ми проходили через якісь моменти, де ми міняємо свою структуру. Ми хочемо, щоб наше життя, щоб наша сіль, вона була завжди сольона, щоб вона завжди була до столу, на кожен день, і вона була приємною. Знаєте? І <clears throat> як не втратити свою властивість і не змішуватись очищення і очищатись від домішки? І знаєте, мені на голову прийшло, на серце таке місце з Писання. Блажений муж, що заради несправедливих, зараз, блажений муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господньому його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує.
Питання до того, щоб ми не ізвітрювали. Бог каже, що де ти знаходишся. Якщо ти знаходишся в місті, де ти служиш, якщо ти знаходишся в тому місці, де шукають Господа, якщо ти знаходишся в тому місці, де тебе будуть присипати до борща, знаєте, це добре. Якщо ти перебуваєш в домі Господньому, якщо ти перебуваєш на Його служінні, якщо ти перебуваєш в законі Його, якщо ти перебуваєш в читанні Слова Божого, якщо ти перебуваєш в молитві, Бог тебе буде благословляти, і ти будеш сольоною тою солю. Знаєте, ми відділені, ми відділені, ми Христові. Коли ми живемо свято, коли ми живемо для того, щоб Бог нас використовував, знаєте, ми хочемо ще більше служити. Бог, знаєте, так все дивно створив, так чудно. І Він показує нам різні приклади в нас через наше тіло, через те, що оточується. Ми кожен день бачимо. Як ми можемо ще очищатись? Наше тіло очищається завдяки праці. Від надлишків солів, від надлишків всяких токсичних речовин. Наше тіло, коли ти працюєш, виділяє пот. І виходить всі, як то кажуть, непотрібні речі виходять з поту. Знаєте, Бог нас закликає до того, щоб бути сольоним, треба працювати. Знаєте, якщо просто сіль буде лежати і вона не буде трогана, то смисл за нею? Знаєте, я стараюсь не їсти солі. Після ковіду не можу. Не можу їсти сольоне. Знаєте, для жінки такого легенько просолила, знаєте, і вона їй смакує, мені вже засольоне. І я розумію, що, знаєте, є баланс в цьому. Навіть для когось не вистачає, для когось треба більше солі, для когось менше солі. Але ця сіль потрібна для кожного, знаєте, бо теж їсти прісну їжу важко. Євреї в свій час вони вили від того, що хотілося їм якоїсь сольоної, гіркої, ще якоїсь їжі. Знаєте, так само, коли ти все, класний брат, в тебе є 43 проповіді підготовлених, але якщо ти їх не проповідуєш, то смисл з тих підготовлених проповідей? Якщо в тебе є бажання молитися за зцілення, да, Бог через тебе ще сьогодні не зціляв нікого, але в тебе є бажання, починай практикувати, починай діяти. Знаєте, Бог очистить і Бог забере домішки різні, які мішають. І Бог буде використовувати її для честі, для того, щоб зціляти, для того, щоб працювати з цією сіллю. Знаєте, ще сіль виходить з нашого організму через сльози.
Ревна молитва, радість в Христі, випробування. Знаєте, приємніше, коли сльози виходять від радості. Коли ти на радостях плачеш, так все хорошо. Коли ти в молитві молишся, що теж нормально. Знаєте, але коли проходять випробування, і ти проходиш через випробування, важко. Знаєте, але деколи Бог очищає і через такі моменти. Деколи Бог додає солі в сіль, знаєте, через такі моменти. І це, знаєте, важливо. І нам потрібно завжди бути сольоним для того, щоб Бог міг використати нас сьогодні. Щоб Бог міг використати нас кожен день. Знаєте, в мене на цьому тижні така ситуація була. І <clears throat> до мене, я працював по роботі, мене людина просто так вивела з себе. Я ж їхати не міг, я був агресивний. Я просто став, зупинився, купив кави. І мені приходить смс від брата Ігоря Агапова. Там переписували з ним по справах. І приходить від нього смс просто ні від чого, ні від того. І каже, що мир свій даю тобі. І ти тільки що просто сварився, знаєте. Ти такий в себе діалог доводив до кінця вже, знаєте, вже роз'їхалися, і ти вже 5 хвилин їдеш, і ти доводиш. І знаєте, і Бог, не знаю, що положив йому це місце на серце. Він написав просто смс. Знаєте, можливо, сьогодні ваша смс якась комусь, вона буде як та добра сіль в ту кипячу воду, знаєте, яка успокоює. Якщо робите щось, якщо маєте бажання, якщо Бог кличе вас до чогось, робіть. Знаєте, в другому місті, в наступному вірші, ми говорили, читали за світло, за місто, яке стоїть на вершині гори. І я додаючи до солі, бо Бог це все в одному контексті говорить. Бог говорить це все в одному розділі. Знаєте, ми розділяємо, ми розділили в Біблії, що це вірші, текст. Але насправді це просто була одна розмова. Одна розмова Господа. І це з одного перетікало в друге, з другого перетікало в третє. І далі говориться, що я прийшов не порушити закона, а його підняти. І знаєте, і ти стараєшся вловити суть в цих всіх моментах, які ми читаємо. І знаєте, я думаю, що Бог хотів сказати тим містом, тою сіллю. Ми місто, яке стоїть на вершині гори. Те, що ми є солю, те, що і ми містом. Місто Христа на вершині гори.
Дужки я сюди переніс випадково. Праця. Не просто Ісус говорить, нас видно далеко, про нас говорять і нас спостерігають. Сьогодні говорив брат за те, що, знаєте, на нас дивляться, за нами, як то кажуть, є якась репутація. І, знаєте, про нас багато в місті говорять позитивно, як за церкву Благодать Христа, за всіх. Багато позитивних речей, за те, що ми трудимося, за те, що ми працюємо з реабілітацією. Знаєте, був такий момент, що я дзвонив до людини по вентиляції, говорю, і вона каже: да, а ви звідки? І такий голос знайомий. Я кажу, ми Купол, Благодать Христа, там-то, там-то, займаємося реабілітацією. Кажу: о, я знаю вас. Кажу, я своїй подрузі, в неї чоловік п'є, я казала своїй подругі, піди от туди, там кажуть, що там лікують від алкоголізму. От ваша іменно церква. І я думаю, людина з вентиляції і знає про нашу церкву, і знає про якісь наші добрі діла, за те, що ми лікуємо. Знаєте, не ми лікуємо, ми наставляємо на дорогу, а Бог лікує. Да, ми можемо бути тою солью, яка посипалась на чиюсь рану. Ми можемо бути тим <clears throat> інструментом. Знаєте, ми те місто, яке стоїть і його видно. Я думаю, що багато із нас, які їхали дорогою вночі і десь окружною зазвичай, знаєте, і ти дивився на місто, яке світиться. Воно так гарно. Але Бог каже, ви місто, яке стоїть на вершині гори. Це не просто місто, яке там, знаєте, розположене, а це місто, яке всі бачать. І вчора жінка показує мені пост, може хтось знає, плиточник, там, Волоско, багато строїтелей. І каже, чого у вас такі рамки? Каже, християни, віруючі люди, це нормальні люди. Я працюю з ними багато. І вони толкові хлопці. Знаєте, це не віруюча людина, яка прийшла до своїх клієнтів і якусь мала суперечку вже там на рахунок віруючих. Знаєте, люди на сьогоднішній день, вони дивляться на нас. І вони кажуть, що ми нормальні, ми трудимося, ми працюємо, ми робимо багато речей. Добре, хороше. І знаєте, це добре, що тому брату, тому Володимиру засвітили нормальні віруючі. Нормальне світло засвітило, нормальне місто побачив. Але знаєте, в кожному місті є своя спільність. Кожна церква, вона відрізняється. Хтось сольоніше, хтось не дуже. Є такі міста, знаєте, які Обходять стороною. Я як пам'ятаю, як переїхав тільки в Хмельницький, мені теж казали, на Гречани вечором не їздь. І ти думаєш, чого не їздити на ті Гречани? Проїжджаєш вдень, нормальне місто, нормальний район. Знаєте, ходила слава. І так само про нас. Якщо ми нормальна сіль, якщо ми в нормальному місті живемо, і ми робимо нормальні діла, про нас буде добра і слава. Про нас будуть добрі чутки. У нас будуть нормальні стосунки один з одним. У нас нормальний зв'язок. Чи будуть люди заходити в це місто? Я думаю, якщо в нас все добре з солью, якщо в нас все добре з репутацією, то люди будуть приходити. Якщо вони будуть бачити в нас Христа, яке є основним світлом, то будуть люди приходити в наше місто, в наше життя, які будуть потребувати ту сіль, якою є ми. Знаєте, в кожного із нас різні дари, різні здібності, які Бог нам дав. Але ми всі є одне місто. Як ми живемо і яке ми світло випромінюємо? Я вже кусочок зацепив цього. Ми всі знаємо, що якщо ховаєш під посуду свічку, то з нею нічого не буде. Якщо ставимо на стіл, то ми освітлимо кімнату. Якщо ми поставимо на фонарь на вулиці, ми освітлимо вулицю. Куди ми своє світло, куди ми свою сіль будемо давати? Якщо ми її будемо використовувати тільки тут, в нашому залі, це хорошо, знаєте. Підтримую я брата Сергія, брат Сергій підтримує другого Сергія. Знаєте, це непогано, це потрібно. Але питання, знаєте, Бог нам дав задачу проповідувати. І щоб місто світилось на горі, і в нього заходили люди. Нам часто потрібно виходити і вішати наше світло на фонарі. І проповідувати зовнішнім людям, які не в нашому місті, які не в нашій церкві. Да, важко, да, потрібно себе десь переламувати, десь себе смиряти, десь себе Нам потрібно діяти. Наші діла, наше життя. Ми своїми ділами показуємо наше життя, нашим життям ми показуємо свої діла. І вони дуже сильно пов'язані, від них не відпетляємося, не зможемо обійтись без них. І знаєте, світло – найшвидша річ в нашій планеті. Яка наша швидкість на добрі діла? Бо говорилося в 15-му вірші, що в 16-му. «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця». Ми, роблячи наш табір тут на куполі, знаєте, від початку перший табір, я згадую, який це був, ми прийшли до Оксани Михайлівни, вона каже: ні, хіба якщо до мене подзвонять з міської ради і скажуть, що ми вам дали, тоді ми дамо. На сьогоднішній день, знаєте, нас самі запрошують і кажуть: а ви будете ще щось робити? Давайте, ми будемо. Ми всім, чим можемо, допоможемо. Знаєте, ми світимо в нашому районі, як ми можемо, як церква. І знаєте, наші добрі діла доходять до людей. Я знаю, в нас були і інші діла. Знаєте, коли в нас були хлопці, які випригнули на машину, і так попало, що це на зятя Оксани Михайлівни машина була. І знаєте, і теж ми слухали за ці діла. Які ми діла несемо і яке наше світло? Ще один момент, в якому діапазоні ти працюєш. Світло має видимий спектр і невидимий спектр. Видимий – похвала людей. Знаєте, ти працюєш, як то кажуть, на показ. Ти маєш якесь зовнішнє служіння, яке бачать люди. Маєш якісь благословіння, маєш, знаєте, добре ім'я, маєш добру репутацію. Є невидиме, а те, що в тайні, Бог воздасть явно. Знаєте, є така потужна команда на благодаті Христа. Я коли кожен раз дивую, я просто кожен раз, коли бачу, то я дивуюся. Знаєте, молитовна команда, коли в 2 часа ночі ставлять плюсик, що він прийняв свою чергу. Потім в 3 часа ночі людина ставить плюсик, що вона прийняла свою чергу. В 4. І знаєте, ти розумієш, що людина, вона в себе в кімнаті, вона стоїть, молиться.
І вона працює не менше. Я розумію, що да, вона може не сіяти отута, на сцені, на вулицях, на ще десь. Знаєте, вона не може сіє ту сіль, знаєте, в себе в кімнаті. Але Бог посипає в других місцях. Вона працює в невидимому спектрі. Ми своїми очима не побачимо. Але, знаєте, воно діє все одно. Ми християни, сіль і світло цієї землі. І, знаєте, питання, якою ми є сіллю і яким ми є світлом. Я скажу так, ми є доброю сіллю і добрим світлом. Але Бог хоче, щоб ми ще рясніше працювали для Його слави. Ми християни, ми Христові, і наша місія нести Його Слово, Його звістку і освічувати дорогу людям до Нього. Ми це робимо. Але це слово мотивації ще краще, ще більше трудитися для слави Божої.